Доброго дня! Сьогодні я розкажу вам трохи про наш навчальний заклад. Це державний навчальний заклад Хмельницький центр профтехосвіти, торгівлі та харчових технологій. <clears throat> Наш навчальний заклад один із самих старих на Поділлі. Він був створений у 1947 році як торгово-кулінарна школа. Після цього він приймав багато інших назв, реорганізовувався і готував кадри завжди тільки для торгівлі і громадського харчування. В 2009 році наш навчальний заклад було організовано і до нього приєднаний іще будівельний ліцей міста Хмельницького. Після реорганізації почав називатися Хмельницький центр професіонально-технічної освіти, торгівлі та харчових технологій. Які кадри ми готуємо? Ми готуємо кадри для ресторанного сервісу, для торгівлі та будівництва. Для ресторанного сервісу на базі середньої освіти це кухар п'ятого розряду, кондитер п'ятого розряду, офіціант-бармен теж п'ятого розряду і продавець продовольчих товарів, контролер-касир. Це вже для торгівлі. Для торгівлі на базі середньої освіти працює оця група, що я сказала, а також в будівельному напрямку працює ще на базі середньої освіти група електрогазозварник монтажно-санітарно-технічних систем. На базі неповної середньої освіти, базової, працюють групи, де вчаться учні на базі 9 класів, це кухар-кондитер, кухар-офіціант, продавець продовольчих товарів і непродовольчих товарів та штукатур, лицювальник, плиточник. Контингент нашого навчального закладу складає 575 чоловік на даний час. Крім стаціонарних груп, ми ще проводимо підготовку незайнятого населення, курсову підготовку, як правило, за модульною системою навчання. Значить, проводиться в нас первинна підготовка незайнятого населення, підвищення кваліфікації та перепідготовка.
Таким чином, ми маємо можливість за модульною системою готувати учнів, слухачів у формі цілої групи або індивідуально. Тобто для людей, які не мають певного розряду, а працюють на виробництві і хочуть підвищити свій розряд, ми маємо можливість за індивідуальною формою підготувати такі кадри. Для підготовки кадрів створена певна матеріально-технічна база. Ми маємо два навчальних корпуси, маємо гуртожиток, майстерні, лабораторії, навчальні кабінети. Навчальний процес комп'ютеризований. Крім того, у нас велике значення приділяється проведенню і організації виробничого навчання та виробничої практики. Характерною рисою організації в нашому навчальному закладі навчання та практики є те, що ми маємо свої базові дільниці виробничі, де працюють лише учні та майстри виробничого навчання. Це п'ять їдалень, кіоски. Продавці проходять виробниче навчання у кращих магазинах міста Хмельницького, це Фуршет і Сільпо, а електрогазозварники і будівельники практику проходять безпосередньо на будівельних організаціях. Це дає можливість людям, учням, які готуються до самостійного життя, відчути виробництво самим не тільки на теорії, але й безпосередньо на виробничому навчанні. Допомагає в цьому ще й те, що під час літніх канікул літом учні працюють на виробничому навчанні по обслуговуванню пансіонатів, будинків відпочинків, санаторіїв. Наприклад, в минулому році у нас 148 чоловік працювали на березі Чорного моря в пансіонатах. Там теж нові технології, нове обладнання, все це вивчають учні. Разом з тим, працюючи через день, вони відпочивають на морі і ще заробляють кошти у виді заробітної плати. Це дає можливість якісної підготовки до виробничої, до самостійного життя учням, і таким чином з працевлаштуванням у нас немає проблем, тому що кожен рік біля 90% учнів наших працевлаштовуються за своїм фахом. Звичайно, що це можливо стало тільки тому, що у нас працює надзвичайно потужний, досвідчений педагогічний колектив. Із них, який складає 74 чоловіка, із них 18 викладачів мають звання педагогічне, це викладач-методист і старший викладач, і серед 36 майстрів 18 чоловік мають також педагогічне звання. Я думаю, що учні, які в нас навчаються, завжди Згадують нас як сильний навчальний заклад, тому що, крім всього, ми ще маємо і угоди із вищими навчальними закладами про безпосередньо маючи спільні програми навчальні, про подальше навчання наших учнів у навчальному закладі. Це Хмельницький кооперативний інститут і коледж наш економічний Хмельницький і Кам'янець-Подільський будівельний коледж. Тому я думаю, що це цікавий навчальний заклад, який вміє організувати навчання учнів. Але враховуючи, що учні не тільки навчаються, а вони хочуть і гарно відпочити, у нас організовано гарне дозвілля. Працює учнівська рада, працюють секції спортивні, працюють гуртки художньої самодіяльності, предметні гуртки, гуртки рукоділля. І, як правило, у всіх змаганнях, конкурсах ми займаємо призові місця. Це говорить про якісну підготовку, про відповідальних учнів і відповідальних педагогів. Дякую за увагу.